Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чого людина навчилася від природи». Пригадайте, що таке винахід, навіщо люди створюють винаходи, який винахід людства тебе вразив найбільше? Цю інформацію ми з вами здобули на минулому уроці. Винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Пригадайте, будь ласка, який винахід вам запам'ятався і здивував вас найбільше, про який ви почули на минулому уроці. Поміркуйте, навіщо людині взагалі вивчати природу? Людина вивчає природу для того, щоб спростити своє життя, а, що, а ще щоб краще зрозуміти природу. Людина вивчає природу для того, щоб вміти використовувати її нескінченні багатства. Приглядаючись до польоту птахів, людина придумала літак. За зразками природи у морі людина побудувала підводні човни, тому що підводний човен нам дуже нагадує величезного кашалота або кита. За зразками природи людина побудувала землерийні машини, тому що спостерігала за кротом і за його працею під землею і на землі. Приглядаючись до бабки, людина придумала вертоліт, або, як на нього ще можна казати, гелікоптер. Метелики спонукали людину придумати вітрильник, який допомагає рухатися по воді. Поміркуйте, які властивості повітря використала людина у своїх винаходах. Ми знаємо, що повітря дуже швидке, дуже потужне, сильне. Саме ці властивості людина привчилася використовувати у своїх винаходах за допомогою сили, потужності, напрямку, руху вітру. Ми дуже багато всього можемо зробити, тому що вітер – це природна сила, мощна сила, і вона може бути нам корисною.
Торбинка цікавинок. Бачити, як кішка. Чи чули ви коли-небудь такий вислів? Бачити в темряві людина вчилася у кішок і сов. Принципи їх зору були використані при розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. Винахід котяче око було запатентовано в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і незабаром з'явилося на дорогах Великобританії, збільшивши їх безпеку. Приклеюватися як молюски. Риба прилипало, молюски, морські черв'яки і багато інших живих організмів на планеті володіють здібностями виробляти надлипку речовину. Саме вони наштовхнули людей на винахід клею. Останнім часом вчені займаються удосконаленням клейкої речовини. Остання розробка з Гарвардського університету – суперклей на основі слизу молюсків для латання стінок серця і судин. Ноу-хау від американських учених – штучний клей для операцій на внутрішньоутробному плоді, який відтворює властивості слизу морських черв'яків. Приставати як реп'ях. Реп'ях з його маленькими гачками, зачіпками став прототипом текстильної застібки липучки. Її придумав швейцарський натураліст і інженер Жорж де Містраль, коли чистив від будяків свою собаку після прогулянки в горах в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році і задумався, чому так важко відліплювати ці плоди рослини від шерсті. Плести сітки, як павук. Павукова нитка відрізняється незвичайною міцністю. Вона в п'ять разів перевищує міцність сталі. Згідно з розрахунками вчених, вона змогла б зупинити навіть авіалайнер, якби мала товщину олівця. Не дивно, що люди здавна намагалися відтворити павукову нитку. Дивіться, дітки, як багато різних винаходів було створено лише за умови спостереження за природою.
Дайте відповіді на запитання, як кожний із зазначених винаходів полегшив життя людини? Подивіться, людина навчилася створювати клей. Людина навчилася створювати світовидбівні е, прожектори і прилади нічного бачення. Людина навчилася створювати е, таку тканину липучку, яку можна зняти, причепити, і вона міцно тримається. А ще людина навчилася створювати такої міцності нитку, якої ніколи в житті іще до людини ніщо, крім павуків, не створювало. І все це завдяки спостереженню і вивченню природи, в якій людина живе і розвивається. Який же висновок ми можемо зробити? Природа – це невичерпне джерело не лише матеріальних благ, природних матеріалів і дарів, а й джерела знань, які людина може використовувати у своїй діяльності для благоустрою свого побуту, в створенні нових приладів, машин, тканин, ліків і безлічі виробів, що роблять життя людини багатішим, цікавішим і зручнішим. А зараз, дітки, давайте разом зі мною виконаємо завдання в зошиті на сторінці двадцять вісім. Погляньте, будь ласка, сторінка двадцять вісім, завдання шосте. Виконайте вправу «Встанови відповідність». Нам необхідно, дітки, встановити відповідність між природою і тим, що створила людина. Тобто, надихаючись на що, утворилися речі, які створила людина. Подивіться, будь ласка, надихаючись на роботу крота, людина створила землерійні машини. Об'єднайте їх, будь ласка. Надихаючись на політ птаха, людина створила літак. І надихаючись на політ невеличких кульбабок, людина створила парашут. Об'єднайте, будь ласка, ці речі. Далі, надихаючись, політ, на, надихаючись польотом бабки, людина створила вертоліт.
Коли спостерігаєте за комариком, людина створила шприц і голку. А коли не можете відчепити реп'яха від свого улюбленця або від своєї одежі, людина створила ось таку тканину застібку липучку. Об'єднайте, будь ласка, все, що створила людина із прототипом, за яким вона спостерігала в природі. Завдання сьоме на сторінці двадцять вісім. Виберіть та підкресліть, будь ласка, три слова, які найбільш точно передають ваш стан у кінці уроку. Тривога, радість, задоволення, невпевненість, упевненість. А наш урок добігає кінця, тому оберіть відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!